Стильний та потужний кросовер Kia E V шість G T на п'ятсот вісімдесят п'ять кінських сил. На повному заряді можна проїхати чотириста-п'ятсот кілометрів. Встановлений адаптер V два G для отримання електрики від авто до побутових приладів або живлення помешкання в період блекауту. Заряду вистачає для живлення до семи днів. Є оригінальний домашній зарядний пристрій. На швидкісній зарядці можна зарядити за двадцять хвилин до вісімдесяти відсотків, що дає змогу подорожувати на далеку відстань. Комплектація G T Line, тепловий насос, автопарковка, Дістронік, проекційний дисплей, адаптивні лед-фари, акустика Meridian, асистент запобігання повторному зіткненню M C B, датчик сліпих зон, утримання в полосі руху, система стеження за втомою водія, система сповіщення про пасажирів позаду, сповіщення про запобігання зіткнення на перехресному русі, система температурного менеджменту батареї, двохзонний клімат, контроль, адаптивний круїз, контроль, безключовий доступ, підтримка супершвидкої вісімсот вольт зарядки, камера триста шістдесят. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Kia точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.